Сьогодні буду робити салат з язика. Мені потрібен один язик, у мене свинячий, 5 яєць невеликих, одна цибулина, сіль, перець і майонез. Зараз я поріжу цибулину соломкою і замариную її. Яйця та язик потрібно порізати також соломкою. Цибулю я порізала, зараз її солю. Даю яблучний оцет, у мене домашній, приблизно 2 чайні ложечки. І трошки переминаю, щоб цибуля промаринувалася і пустила свій сік. Поки цибуля маринується, я поріжу язик і яйця. Цибуля замаринувалася, яйця та язик я порізала і зараз буду додавати до цибулі. Даю перець, а також даю майонез. Майонез у мене також домашній. І перемішую. Ссылку на майонез я залишу під відео. Ось такий смачний та ситний салат у мене вийшов. Рекомендую вам попробувати зробити такий салат та пригостити своїх рідних. Вони будуть вам вдячні. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.